В мережу виклали записи з камер відеоспостереження в президентській резиденції Межигір'я за дев'ятнадцяте двадцять друге лютого на об'єкті Хонка, де жив колишній президент Віктор Янукович. Запис опублікувало видання «Ліга Бізнес Інформ».
На відео видно, що збір і вивіз антикваріату та інших цінних речей з Межигір'я почався ще дев'ятнадцятого лютого, коли ситуація на Київському Майдані загострилася до межі, але між владою і опозицією ще велися переговори про зупинення кровопролиття і пошуку політичних шляхів виходу з кризи, без негайної відставки Януковича. Інтенсивна, але не метушлива евакуація цінностей почалася двадцять першого лютого, за кілька годин до підписання опозицією і Януковичем угоди про мирний вихід з кризи зі зміною Конституції і вибори президента до грудня дві тисячі чотирнадцятого року. Завантаження та відправлення фургонів тривало до чотирьох годин ранку двадцять другого лютого. Буквально через кілька годин після цього з'явилося перше повідомлення, що Межигір'я покинули всі його мешканці і прислуга. У резиденції залишилися лише пара беззбройних охоронців. Після цього резиденція потрапила під контроль активістів Майдану і стала доступною для всіх бажаючих.